Трошечки крові. Ну. Вчора, виконуючи бойове завдання, і я вже, ну, якщо цю фразу починають казати, я вже знаю, що це не триста. Я пам'ятаю, що я присіла, я зібралась, бо підкосило чутка. Я тепер знаю, що це таке, коли підкошують ноги. Це дійсно, ну, вони ватяні. Він прийшов з квітами, і я ще його не впускала додому. Ми сиділи на підлозі тут. <laughs> Я в квартирі, він в тамбурі, тому що а, вже пізно. Я вже лягаю спати, і, типу, я не чекала гостей, я тебе додому не запрошую. Ну, типу. Ну, він каже, я ж не вдома, двері відкриті, я там. Що кохаю, кохаю, цьом, цьом і спатоньки. Там уже можна відвернутися, звісно. От, але, ну, типу, щоб не переносити сварку на наступний день, щоб її не розтягувати.